Шановні <clears throat> українці, <clears throat> сини і дочки Бога, сьогодні я, національний гетьман України, на місці цієї древньої фортеці Київської Русі, фортеці, козацькій фортеці Фастівського козацького полку, де заплановано будівництво Національного військового меморіалу міста Фастова і Фастівського району згідно цієї затвердженої програми, щоб ми увіковічили наших воїнів, наших безсмертних воїнів, які загинули за Україну і стали ангелами нашого Бога Ісуса Христа, Сина Бога. І приєднуйтесь усі для виконання цієї програми. Ми повинні увіковічити наших воїнів і стати щасливими, як інші нації у світі. Слава Україні! Слава героям!